Посипеться ця сітка пластикова на сонці, на морозі? Ні, вона не посипеться, вона зі стабілізацією до ультрафіолету і вона морозостійка. Тобто ця сітка, вона іменно йде для заборів. Тобто є метрова вічко п'ятдесят на п'ятдесят, метрова вічко двадцять, е, тринадцять на тринадцять і вічко тринадцять на тринадцять. Бачите, є така ця зелена, ця у нас салатова, ця темно-зелена. Це у нас півтора метрова, тут вічко двадцять на двадцять іде. Вся сітка йде по двадцять метрів. От пластикову роблять тільки по двадцять. Якщо металева, металева по десять метрів іде в рулонах. Ну, ми їх не ріжемо, відправляємо тільки, е, тільки рулонами. Якщо в Житомирі, так само приїжджайте, беріть рулонами. Тобто, ну, ціна, ціна, я вважаю, приємлема тисяча чотириста гривень за двадцять метрів. Це не десять, це двадцять метрів, тисяча чотириста гривень. Тобто метр виходить сімдесят гривень. Якщо півтора метра, тут метр, тут рулон коштує дві тисячі вісімсот, тобто тут метр виходить, скільки в нас сто сорок гривень. Ну, теж нормальна ціна, ну, півтора метра, двадцять метрів, це ж нормальна велика довжина. Так що є пластикова сітка, є металева, є металева двохметрова, кому треба височенний забор поставити. Проволока, щоб натягнути, теж є, колюча проволока теж є. Якщо ви хочете зверху тако на заборчик колючу проволоку натягнути, щоб ніхто до вас не зміг залізти, да, через заборчик, теж є в нас в наявності. Відправляємо по всій Україні на випошті.